Знаєте, що мене завжди інтригує як психолога? Це те, що одна й та ж сама поведінка може мати абсолютно різне підґрунтя. Наприклад, людина запитує, як твої справи? І здається, ну що ж тут можна побачити? Це ж саме звичайне питання. Але якщо ми на це питання подивимося уважніше, то ми можемо за одними й тими самими словами побачити різні мотиви, різна, різне ставлення. І сьогодні ми трошечки поговоримо про одну з дуже цікавих і разом з тим складних пар – це інтерес та контроль, тому що різниця є, ми відчуваємо її не в словах, а у відчуттях, які ви отримуєте у відповідь на спілкування з людиною. Як це виглядає? Якщо ми візьмемо дві ситуації, зовні ніби схожі, ви розповідаєте якійсь людині про свій день. Вона слухає, киває, ставить питання, і ви відчуваєте, цій людині я цікава, їй цікаво те, що зі мною відбувається. Ви продовжуєте розповідати, вам хочеться ділитися, відчуваєте таку легкість і енергію. І е, інша ситуація, коли нібито та сама людина, те саме запитання, як справи, як день, але відчуття якісь не такі, ніби щось не так. Ви розповідаєте і раптом відчуваєте, що не хочеться ділитися, не хочеться розповідати, хочеться сказати нормально і перевести тему. І нібито здається, ну що ж змінилося, ніби те саме питання, слова ті самі, але наше, наша реакція може бути дуже різною. Наше тіло вловлює щось таке, яке не завжди піддається логіці. І якщо ми подивимося глибше в те, що таке інтерес, то коли людина запитує з інтересу, то вона відкрита до вашої відповіді, будь-якої. Їй цікаво дізнатися щось нове про вас, вона готова чути навіть те, що там вона не очікує, і їй якби не треба там нічого пояснювати надзвичайно, їй не треба там поправляти вас і так далі. І це так, як знаєте, ви досліджуєте, наприклад, якусь нову територію. Ви не хочете цю територію змінювати, ви просто хочете побачити, а як тут. Отак у нас і з інтересом. Коли ми взаємодіємо з інтересом, то це дуже часто відкриті питання. Що ти відчуваєш? А не питаємо, ну, ти ж не засмучений, у тебе ж все нормально. А ми запитуємо, а як ти? А як ти себе почуваєш? Коли ми дійсно цікаві людині, то, як правило, в людини немає напруження при взаємодії з нами. Людина нас слухає, Людина дає можливість подумати, якщо, наприклад, ви хочете щось сформулювати, і ви відчуваєте, що цій людині можна говорити правду. Інколи так буває, що за цим нібито інтересом ховається контроль. І тоді ем, тут виходить така, знаєте, певна підміна, і не завжди це можна побачити. І різниця в тому, що якщо людина підходить до вас з метою контролю, то вона вже знає правильну відповідь. І вона запитує у вас щось не для того, щоб дізнатися, як ви, а для того, щоб перевірити. Да? Тобто людина вас побачила, і в неї є якийсь еталон, як ви маєте почуватися, якою людиною ви маєте бути, і людина е, звіряє вас із цим списком. Тут питання будуть не відкриті, а більше закриті. Ти ж не забув, з тобою ж все нормально. Певне, буде таке, в тоні голосу буде сприйматися така якби тривога або таке відчуття, ніби від вас очікують певну відповідь, нібито ви повинні сказати, що та все нормально, або ви повинні сказати «мені погано». І після вашої відповіді нібито людина ем, дуже швидко дає якусь реакцію. Вона щось вам радить, вона дає вам якусь правильну версію, вона там може вас почати критикувати, і ви відчуваєте, що вам потрібно у спілкуванні з цією людиною відповідати правильно. Наприклад, після питання, як справи на роботі, коли людина до вас звертається з інтересом, то вона послухає вашу відповідь, вислухає, що у вас там відбувається. Якщо ж це буде контроль, то будуть якісь повчання, будуть якісь настанови, а спробую так, а чому ти не зробив отак, а я ж казала, що це ось те. І тут є такий цікавий момент. Людина, яка контролює, вона не завжди може розуміти, що вона контролює. Вона вважає, що вона турбується про вас, вона цікавиться, вона вам допомагає. Але якщо ви та людина, яку контролюють, то ви точно відчуваєте різницю. І не завжди можна це якось пояснити словами, не завжди можна це довести. І з'являється таке просто відчуття, ну, я якась дивна, чому ж я так реагую? Це ж людина турбується про мене, вона ж хоче зі мною спілкуватися. І після, якщо тривалий час є от такі відчуття, то людина може закриватися, відповідати формально, ділитися все менше. І все відбувається тому, що людина відчуває, що тут мені десь дискомфортно, мені тут недобре. І якщо у взаємодії з людиною ви хочете розрізнити, чи тут є щирий інтерес, чи тут є спроба контролю і маніпуляції, можете запитати себе після цієї розмови. Я відчуваю з, після розмови з цією людиною більше енергії чи менше? Як правило, щирий інтерес, він дає енергію. У вас з'являється таке відчуття, що ой, клас, я задоволена, мене почули, і є більше енергії. А контроль її навпаки забирає. Чи хочеться вам більше розповідати цій людині, чи хочеться приховувати? Якщо тут є щирий інтерес, то вам буде хотітися розповідати, а при контролі навпаки не хотіти. І чи відчуваєте ви, що вас прийняли чи оцінили? Якщо вас приймають, то це інтерес, да, тому що ви відчуваєте, що від іншої людини ви отримуєте це прийняття. А контроль він оцінює, він каже, ти правильний, ти неправильний, треба було отак, а не так. І якщо ви, і у вас є якісь такі відчуття, то прислухайтеся до них, тому що наше тіло, воно завжди відчуває, що щось не так, навіть тоді, коли розум ще сумнівається. І найскладніше це тоді, коли людина щиро вважає, що вона цікавиться і не розуміє, чому ви відсторонюєтесь. Вона не маніпулює вами свідомо, вона може навіть не помічати, що за тим, як твої справи, може ховатися ось цей контроль, да, що я маю знати, що ти в порядку, що ти справляєшся, бо інакше мені дискомфортно. І справжній інтерес – це тоді, коли людина готова почути вас з тим, що у вас є, навіть якщо їй це може не сподобатися, і вона буде не намагатися вас виправляти. І спостерігайте за собою, якщо ви запитуєте, як справи в людини, то чи ви справді хочете дізнатися, чи ви просто для ввічливості запитуєте, чи ви хочете просто перевірити, чи все нормально. Напишіть в коментарях, чи вдається вам розрізняти ці стани, стан контролю, стан інтересу, як ви на них реагуєте. І якщо вам цікава ця тема, ставте питання, будемо про це спілкуватися. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, що ваші відчуття завжди говорять правду.